Ну що, вітаю вас, родичі, на новому проходженні. І сьогодні ми приступимо до доволі очікуваного багатьома інді-горора, який якимось чином пройшов повз мене, коли він виходив. Вітаю вас у Fears to Fathom. Це епізодичний психологічний горор з різними сюжетами. Є вже на цей момент 5 епізодів, які ніяк між собою не пов'язані. Це історії реальних людей, які писали розробникам через Reddit. Із цих, якщо чесно, кріпових історій розробники зробили ці ігри. Не розкажу вам багато про ці ігри, бо сам нічого не вивчав про них, хотів особисто познайомитись з кожною з них. Перший епізод безкоштовний, це, можна сказати, була їх проба пера. Він безкоштовний, короткий, не супер якісний, кожен наступний стає набагато якісніше. Але якщо вам сподобається, ви захочете продовження, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, як вам взагалі це проходження. Також нагадую, що майже кожного дня стрімлю на Твічі. В описі є посилання на Twitch канал, де ми не тільки граємо в ігри, а й робимо багато іншого контенту з дружиною. Ми і передачі дивимось, і готуємо, і шоу проводимо, і медійних гостей різних кличемо. Коротше, приходьте, будемо раді вас бачити. Передавайте привіт з Ютубу, підписуйтесь, залишайтесь з нами. Ну що, лайк, коментар, підписка. Погнали. Епізод 1. Сам вдома. Я не хотів постити цей текст на Reddit, аби його не назвали вигадкою. Навіть не знаю, з чого почати. Вибачте, що я не дуже промовистий. Мабуть, просто почну як є. Липень, середина літа. Мої батьки поїхали у відрядження. Це означало, що на ті вихідні я залишився сам. Також хочу помітити, що саме у ті дні мій режим був вщент збитий. Я міг спати та прокидатися у будь-який час доби, проте мені хотілося виправити це якомога скоріше. Ой-ой. А що за звуки, наче якісь машини їздять? Я прокинувся десь біля восьмої того вечора.
А, це машини їздять. Фух, ну слухайте, тепер не так стрьомно. Я думав, що прям тут взагалі нікого нема навколо, оце було б кріпово. А так присутність навіть якихось сусідів та проїжджаючих машин вже якось простіше. У мене було завдання, але голодним та тільки прокинувшимся, я не міг його зробити. Окей. Тут нема що взяти більше. Повідомлення від мами. Чекай, ви коли повернетесь. Ми з татом будемо у понеділок, любий. Я вчора тобі не казала? Nice! Бережи себе, сину, не засиджуйся довго. Я сподіваюсь, ти візьмеш Xbox, як обіцяла. Ну, типу, якщо за тим скидоном. Можу запросити Мейсона з Джоном на ночівлю, робити домашку. А вже ж, дзвони, якщо щось потрібно. Не забудь перевірити через штори, чи це вони, коли будеш відчиняти. Бережи себе, любий. А вже ж, мам. Ми з татом будемо у неділю ввечері. Навіщо параноїш? Мамо, мені 14. Мабуть, зараз подрімаю трохи. Потім закажу піцу. Югу! Не треба замовляти. Зранку вже зробила тобі. У холодильнику. Угу. Хочеться ще отак от зробити. <laughs> Молодьож! Так, Мейсон Олівер. Йоу! Йоу! Ти завтра до Джесіки? Ага. Чув, Джош теж буде. Ти? Хезе. Що не так? Ти ж хотів учора з нею зустрітися. Її не було. Ніби їй все одно на мене. Не все одно. Якщо тільки ти не помножишся на два, тоді не все два. Походу, я два. Як хімія? Бляха, я забув, зроблю вночі, напевно. Лол теж. Родаки поїхали. Хочеш до мене на ніч? Можемо поганяти в Маріо Карт. Потім відповім. Окей, звякни Джошу. Не обіцяю, чел, в мене плани знат. А? Це воно саме по собі? Там що, детектори руху якісь? Це просто вимикач. Ой, господи. Не питайте чому, але я зайшов до кімнати батьків. А якось можна світло увімкнути?
8 вечора. Ну, сусіди навіть воно машина вдома. О! Чекайте. А це не в мене? На території хтось шастає. Бляха, нічого не видно. О! А, не вмикається щось, не можна це зробити. Ну ладно, йдемо. Вау. Парміджано Регіано, моцарелла ді буфала, якісь крабові палички. Та все, що хочеш, є взагалі. Якась лазанья. Їжа була холодною. Сюди. Що ще можна? Ладно. А, чекайте, там ще щось було. А, це воно то перекладає, то не перекладає, я поняв. Їжа була вже тепла. Щоб викинути. Окей. Мені подобалось дивитись телевізор, поки їм. Мабуть, десь у вітальні. Ага. Опа. Хвать. Блін, ну таку миску увалити зараз. Я думаю, навіть я стільки не з'їв би. Я похавати люблю. Що ще є? Все, два фільми тільки показують. Ну ладно, доїдаємо. Одразу захотілося лягти відпочити після того, як поїв. О, телек можна залишити. Хто теж так робить, <laughs> робив, коли батьки уїжджали? Та потім будуть під'їжджати, напишуть мені, я заберу.
Так, але треба ще пройтись. Опа. Чел, сьогодні не вийде, з'явились справи. А ти дуй завтра до Джесіки. А відписати щось можна? Бляха. Нічого не відправляється. Нормальний ще такий двір. Трішки нагадує будинок Хайзенберга. Якщо поміняти місцями оці дві частини. Туди басейн, а сюди столики. Ой. Ліхтарика немає, на жаль. Це, походу, я так поняв. Чи ні, чекайте. Що за машина? Якщо вони поїхали. Може, друга просто. Так, а що тоді за тіп ходив тут? Це тупо повністю наша територія. У нас навіть сусідів ніяких тут немає. А там просто якийсь штемп ходив. І двері відчинені. Все зачиняю. Щось іноді персонажа коробить. Скакати починає. Чил, чувак, все ок. А, ось він. Сорян, Майлз, зав побачимось. Не забудь про хімію. Чил, чувак, все ок. Я, походу, піду до ліжка після хімії. А, точно, ми ще ж домашку мали зробити, я вже забув. Чик. 12:38. Я закінчив писати завдання з хімії за декілька годин. Мама. Не сидіть надто пізно, дітки. Не хочу знову вислуховувати від міс Паули. Чи варто пройти глянути, чи все там норм? Знизу. Чи спокійно собі лягати спати?
Тут може пробігти ще. Телек не врубається. Ну, таке враження, що в спальні щось би мало відбуватись. А що з годинником? 8:03 щось так і показує. Але ні, нічого не можна. Я, до речі, коли батьки кудись уїжджали, я частіше за все у них на ліжку спав. Бо у них телек був в кімнаті, в мене не було. І якось там спокійніше. Захотів встати та піти за водою. Бляха, ну це найгірше. Сам вдома, посеред ночі. І ти вниз за водою. Треба одразу з собою склянку набирати, ставити. Ах, не хочеться мені. Фу, страшно. Двері знову відкриті, я їх точно зачиняв! Я їх зачиняв 100%. Чи це просто вікно? А, це просто вікно. На що таку музику страшно робити? О, бля. Так. З крана? Я знаю, американці з крана все п'ють. Чи де мені її попити? А, ага. Оце він хлеще. <laughs> Я думаю, точно ще треба буде в туалет прокидатись. О. А мені треба полагодити телек? Це нормально? Ну ладно, йдемо спати. Чи вийдемо на вулицю, перевіримо, що все норм. А не можна. Сука, є!
Пізда. Ой, б***. Сука. Ну, у мене таке враження, що це один з варіантів кінцівок. Так. Спроба номер 2. Так, тут це все спідранимо, в принципі, що ми проходили. А це FPS серця. А, ну і кажуть же, що це реальні історії. Повторюємо повністю всі свої дії. Чікс. Ага. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. А тут він навіть не зробив. Воно, тіп, може я зможу його зловити, чекайте. Що він там лазить? Де він? Фух, в мене мурашки. А де він подівся, бляха? Тільки що стояв, з вікна бачив його. Так, клац. А, так. А тепер двері зачинені. Вони зачинені? Слухайте, вони були відчинені ті. Так. Все взяли. А як включити? Чого він не включається? Подивитись на сходи? Так, чекайте, я. О! Хвать. А що?
Там хтось пішов! А він і минулого разу пішов там. Я це не побачив минулого разу. О, бляха! Я з мискою йду. Мені все одно в мене є миска. Чуєш ти, падло? Так. Хай тут полежить. Робимо уроки. Завдання закінчене. Угу. Да, мама, лягаю. Бляха, тепер мені ще страшніше. Я тоді хоч не побачив, то не було чого так сильно боятись. О, бляха. Бляха. Господи, тіні злякався. Всі двері зачинені. Немає його більше тут. Телек зламався. Я не хочу підніматись.
Чого так повільно? Господи, мама! Ти. Майлз? Хто там біля дверей? Ти там? Мама! Я не хочу знати, хто там. Поможи! Воно мені надо? Ну от реально. А, сховатись, я сховався. Так, ну нікого тут нема. Мені треба йти перевіряти. Чуєш ти? Я зараз тебе перевалю мисякою по цьому, по макушці. Я, до речі, коли вдома сам залишався, <laughs> теж так робив, коли мені було страшно. Я брав ножа і ходив по хаті і казав: "Я тебе зараз заріжу, сука!" І підходив до шкафів, різко відкривав і отак от ножом лякав. О, тепер тут хоч щось видно. Тут заховатись не можна? О, годинник виправився. Година 16. Чому не можна світло повмикати всюди? Чому так темно? Я точно не можу? Не вмикається ніде. Мама. Паула надіслала, сказала, що він підкрадався до вікна. Ми зателефонували до поліції. Діти, замикайте всі, всі двері і ховайтесь не відчиняйте двері, щоб він не робив. Поняв, все, я ховаюсь.
Зачиняю всі двері, навіть ці. Так, нікого не видно. А може, то поліція? Може, то поліція? Мама пише, що це Паула. Ти її чуєш, це Паула за дверима. Мамі дуже шкода, любий, все буде добре. Паула! Паула, я йду! Що скрипить, що скрипить, що скрипить, що скрипить? Мурашки по всьому тілу, бляха. О! О, о, о! Ура! Все, ну тепер давайте спустимось, подивимось. Допоможіть! А! Господи! Так що ви мене заберете звідси? Заберіть мене! Фух, ну, перший епізод пройдений. Ну що, на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, напишіть про це в коментарях. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Нагадую вам, що від вашого активу, від ваших коментарів залежить, чи будемо знімати наступний епізод. Особисто мені дуже заходить, я люблю цей графічний стиль, люблю цю естетику PlayStation 1 і взагалом інді горори. Також не забувайте, що майже кожного дня я стрімлю на Твічі. В описі є посилання на Twitch канал, тому підписуйтесь.
Приходьте на стріми, передавайте привіт з Ютубу і ставайте ще більшою частиною нашої родини. Окрім ігор, ми робимо багато іншого контенту, тому, можливо, вам щось сподобається ще. Ну що, побачимось в наступному відео. Бувайте!